Традиції святкування Нового року.
Зараз багато хто говорить про ці батли Миколая і Діда Мороза.
А я навіть не пам'ятаю, коли дізналась про Миколая, до речі.
Може, Різдвяний дід чи взагалі Ісусик. В моєму оточенні люди святкують в піжамах і в аглі-светрах.
З Москвою випити шампанського.
СБУ.
Пронто-пронто. Де залишали подарунки?
Первинно ялинка взагалі і була оцим подарунком. Все, що на ялинці, типу, це з'їдалося, ну і все. А потім деревце символічно, ритуально знищувалося.
Де вперше в Україні поставили ялинку в публічному просторі?
У нас був період тривалої заборони і відміни скасування взагалі Нового року як такого. Насправді вірте в дива або створюйте їх самі.
Вітаю! Я Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор. І сьогодні вже все, прям часики тікають до кінця цього року, який був надскладним для багатьох із нас та для всіх із нас, що там говорить. От, але ми дуже хочемо в кінці трошечки вам підсолодити <laughs> пілюлю своєю присутністю. Да.
І розповісти про традиції святкування Нового року. І, напевно, я почну з себе. І з того, що для мене було дуже великим откровенням.
Побачити Дашу в аглісветрі.
Так, що в моїй традиції Новий рік – це щось, коли ти входиш в щось нове. І ти маєш бути дуже гарним, бажано ще й в туфлях, і в новеньких, і бути навіть в гарному, в якійсь сукні в паєтках або в яскравій якійсь.
Новеньких, все новеньке.
Тому що як ти Новий рік зустрінеш, так ти його і проведеш весь рік.
Да, розказуємо, коли ми готувалися до цього випуску, то типу, я сказала, що я буду в аглісветрі. Коротше, Аня, в тебе є аглісветр? І Аня така, Даша, що ти говориш? І так я дізналася, що люди, да. Коротше, в моєму оточенні люди святкують в піжамах і в аглісветрах. Я не знаю, напишіть, коротше, нам правда, нам сильно тепер цікаво. Ви з якого? Ви, коротше, з табору мого чи з табору Ані? От. Статистику хочемо вивести якусь, тому що да, дуже смішно було, бо я така, Аня, в тебе є аглісветр? Я можу свого чоловіка попросити.
А я така, не треба, я вже золоту сукню підготувала.
І тут я зрозуміла, ладно, все, да, так ми і будемо знімати цей випуск, так що так і буде. Коротше, новий рік гряде, моя книжка вже вийшла. І я дуже сподіваюся, що ви її придбали, або ось-ось, власне, зараз стопите відео, або стопите цей запис і, коротше, і замовляйте, бо я її дуже старалась написати якнайприкольніше, якнайглибше і за той час, який мені був відведений. <laughs> І я
І запис наших подкастів заважав Даші писати книжку вчасно.
інколи я не висипалась, коротше, чесно, якщо ви ще шукаєте, кому подарувати якийсь такий, коротше, подарунок, який буде і про Новий рік, і про Різдво, і про Україну, і про все це, то я буду сильно рада, якщо ви виберете мою книгу. І ми все це в описі під відео і під, коротше, Аудіоверсію обов'язково лишимо.
Тому зазирайте туди. Я хочу сказати, що, на жаль, в моєму дитинстві, в моєму підлітковому віці, у нас святкування Нового року за такою радянською продовженою традицією, яка, на жаль, з розпадом Радянського Союзу не відійшла. Я пам'ятаю це досить так яскраво, що ми спочатку об 11 вечора святкували Новий рік з Москвою.
І ти хочеш сказати, що ти оце президента Путіна, коротше, дивилася звернень?
Я не пам'ятаю, чи я його дивилася, чи я його слухала.
О! Ні, ну з 2000 року там тусується в них.
Ну, скоріше за все, так. Але десь до 2000, напевно, 7-8 року, може навіть 10-го, ось ця традиція в моєму житті була. З Москвою випити шампанського, потім вже святкувати наш Новий рік. І для мене зараз це звучить максимально крінжово і дико.
Так, але розуміти, що так жило півкраїни, і наскільки ми насправді швидко вистрибнули з цього всього, хоч і ще відхаркуємо, звичайно, і будемо довго відхаркувати, але ми реально вже все-таки, тобто зараз таке уявити, це вже прям СБУ. <laughs> А тоді, типу, це реально, ну, півкраїни так робило, і родичі вже купа у всіх.
Пронто-пронто,
Ну, у мене теж, насправді, там родичі, тому ми їх, типу, теж вітали за їхньою схемою. От.
а потім за нашою.
Ну, у нас зазвичай була традиція в нашій сім'ї, що ми, типу, 23 це ми яку починали проважати, а о півночі це вже прям <laughs> зустрічать. От, і оцей проміжний одна година остання, то вона була така, да. Розкажи, що до тебе хто приходив? Дід Мороз, Миколай, чи, може, Різдвяний дід, чи взагалі Ісусик? Хто там до тебе?
До мене приходив Дід Мороз. Я виросла на Харківщині. І в церкву у нас ходили раз в рік на Пасху посвятити кошик. І через це от у нас тільки Дід Мороз ходив.
А Миколайчик взагалі не приходив?
Ні, і подарунки не приносив. Тобто,
А коли ти дізналась про Миколая взагалі?
я навіть не пам'ятаю, коли дізналась про Миколая, до речі.
Ого, прикольно. Ну, у мене, типу, я з Києва, і у нас якраз була така штука, що Миколайчик приходив до нас з братом, ну, уже тепер будемо рахувати, коротше, 6 грудня, <laughs> да, тобто 19 грудня зранку, і це був зазвичай якийсь більш символічний подарунок, типу, а от головний приносив Дід Мороз. Але мені ще й потім на 7 січня під ялинку щось міг передати Ісусик. Залежало, коротше, як там, або Дід Мороз друге прийшов, батьки могли сказати. І це було не прям щороку, але досить часто я отримала прям 3 подарунки, типу, але да, найголовніший був безпосередньо на 1 січня, але на 19 грудня у нас зазвичай з братом, ну, вже в якийсь час це була вже традиція, що він нам приносив квитки в цирк, наприклад. <laughs> Ну, типу, була така якась, тобто це не Не прям головний подарунок, але він був. І потім, коли я свого часу переїхала на якийсь період до Львова, я пам'ятаю, що у нас були ці крінжові моменти, коли ти, типу, ну, на Миколайчика то я всім щось готувала, а мені дивлюсь такі прикольні великі подарунки, ну, думаю, окей, ладно, і потім я на Новий рік їм приношу прям цей, а вони такі, а вони нічого не приготували, просто тому що такі, Даш, ми вообще, типа, ні. І це дуже цікаво спостерігати, коли ти питаєш інших людей, які так само, наприклад, моя менеджерка, яка якраз допомагала все це організувати з книгою, вона, наприклад, розказувала, про неї випадок був з Одесою схожий, що в них з Одеси друзі, вона зі Львова, вони коли приїхали, це був цей awkward moment, коли типу, там люди приготували подарунок на Новий рік, а вони взагалі навіть не відсікли. І це дуже цікаво, да, бачити, що наскільки по-різному ми все-таки, ну, дійсно, ми виростали в різних абсолютно контекстах, і зараз ми і далі, власне, все одно маємо їх якось пропрацьовувати, тому що, ну, наших дітей треба якось уніфіковано чи що, а чи ні, ну, типу, але якось треба теж їм.
Я дуже хочу цю історію сказати, вона не стосується Нового року, але коли мені було 18 років, там 20 років, в мене був хлопець з Харківщини, і ми на 9 травня поїхали у Львів. І я пам'ятаю, як він ходив і всіх вітав з праздничком. А я кажу, не треба, будь ласка, не вітай, тут не праздничок, я тебе дуже прошу. А він не міг зрозуміти, чому тут, у Львові, 9 травня це не праздничок. Ось оце до Нового року, до Миколая.
Чи 8 березня теж там <laughs> та такі нюанси, які, типу, в тій частині України, яка довше була під Радянським Союзом, вони, типу, більш законсервувалися, та, відповідно, і ми можемо бачити ці смішні такі достатньо історії потім з тим, як хтось когось не привітав, бо навпаки привітав, і такий йой, і відхопив.
Щось невдобно получилось.
Да, і от максимально невдобно. Тому тут дуже цікаво теж спостерігати, що зараз багато хто говорить про ці батли Миколая і Діда Мороза, і я якраз теж, зокрема, в своїй книзі пробувала пояснити, що звідки пішло, що все значно складніше і не так, як часто в цих поширених, та, типових, ну, вже напівмемних, та, напевно, таких картинках, коли там, типу, аля, що ось Дід Мороз повністю радянський продукт, або там, що Миколай питомо український завжди приносив дітям подарунки. От, ну і от оці, типу, така, я думаю, ви всі бачили оці порівнялочки, типу, що там з Дід Морозом, що з Миколаєм, бо ситуація набагато, як завжди, та, вона все набагато складніше і набагато цікавіше. І я би сказала так, що очевидно, що зараз, ну, Дід Мороз взагалі, типу, це такий Сводний брат, я би сказала, да, якийсь такий Санта-Клауса. Та Санта-Клаус такий кузен, напевно, <laughs> Миколая, я не знаю. Десь так, якщо їм там якісь ступені спорідненості вибирати. І з Дідом Морозом дуже просто склалася у нас характерна історія через цей радянський контекст, і особливо зараз через російський і через війну. Звичайно, ми не хочемо зараз бачити його в своєму просторі, хоча взагалі фігура ця виникала значно раніше і дійсно, ну, просто стала, на жаль, інструментом пропаганди. Всі ж не вірять уже в Дід Мороза, правда? І Санта-Клауса, і Миколая.
Я можу розказати, як я перестала вірити.
Ну, в плані...
Так.
<laughs> Так, я просто до того, що я розумію проблему батьків, в яких там діти отримали умовно завжди два подарунки, да, типу до них приходив і Миколай, і потім Дід Мороз, і зараз їм треба щось робити. Ну, я, зокрема, теж в своїй книзі пробувала показати, що були, ну, це не проблема, не нова проблема, це проблема і початку ХХ століття. Первинно взагалі все крутилось довкола ялинки, ялинка була такою творицею, та, такою, і все насправді крутилось довкола ялинки, а потім вже треба було подумати, а хто ж, власне, приносить цю ялинку. І далі почали думати, окей, напевно, ну давайте дивитись, що там в Західній Європі, або що там, а в Західній Європі так само думали, хто приносить ту ялинку. Ну і, власне, там було 100-500 варіантів від старого Рупрехта починаючи, і там Морозком, Морозенком закінчуючи. І от, власне, коли, ну, і в тій частині Європи все-таки це були якісь версії врешті Санта-Клауса, Сінтеркласа і так далі, Ніколауса, Міколауса і так далі. А у нас, власне, через теж, типу, західна частина України, яка була ближче якраз до Європи, отримала теж це віяння. Тому ні, Миколай автентичний український не приносив подарунки, це новенька історія. А Дід Мороз, відповідно, ну, це вже та історія, яка через Російську імперію доутверджувалася і потім уже поширилася також серйозно в радянський час. Але в чому штука, що я до того кажу, що дуже часто, коли ти читаєш ці спогади людей, які жили, ну, на межі століть, вони, наприклад, кажуть і про різдвяного діда дуже часто. А вони згадують, що інколи це Ісус міг бути, інколи просто якесь Боже немовля, не обов'язково прямо Ісус Ісус. І часто це про Різдво, а не про Новий рік. От що дуже важливий момент, що приносились подарунки на Миколая, це робив Миколай, а на Різдво це робив якийсь різдвяний персонаж. І це був вже не Миколай, типу, а от якраз або різдвяний дід, або, ну, інколи там, да, Father Christmas, да, оцей, наприклад, в тій же Британії. Або це міг бути от якийсь такий спеціально, ну, дійсно, щось пов'язане з Ісусом. І тому я до того кажу, що, да, Новий рік це ми вже отримали як радянську історію, та, і, типу, на противагу Різдву, типу, і воно насаджувалося. Але якщо ви і далі теж за два свята, повірте, є опції, як, ну, завжди можна вигадати, врешті навіть Питомі українські якісь еквіваленти з казок Короленка, наприклад, дуже вам теж для цього допоможуть. І, наприклад, там є така персонажка Дюдя, це взагалі жіночий персонаж, і, типу, ви можете, до речі, я вважаю, що дуже прикольно, можна було б її стартанути, в тому плані, що у вас буде там Миколай, а тут у вас буде жіночий персонаж, персонажка, яка буде, ну, не як Біфана, звичайно, там італійська сердита, там, але теж поможе вам вирівняти ситуацію в гендерному плані. Нісе, ти мені вже задонатив? Я вже говорю з гномами, ви розумієте? <laughs> Так що, будь ласочка, задонатьте нам на Монобанку, на Патреончик або на Buy Me a Coffee, станьте нашим спонсором при будь-якій, або спонсоркою в абсолютно будь-якій комфортній для вас формі. Ми будемо безмежно вам вдячні. Ми з Анею, з Дмитром і з ним. Немає кращого часу, ніж зараз, так що не відкладайте це.
І тут хочеться, знаєш, ще поговорити про те, а де залишали подарунки. Тому що в моєму дитинстві подарунки завжди були під ялинкою. І 1 січня, коли я прокидалася, надзвичайно цікавий оцей, знаєш, такий щемливий момент, коли ти біжиш під ялинку, зазираєш і дивишся, що ж тобі там подарували, що ж приніс тобі той Дід Мороз. Тоді, напевно, коли мені було 7 років, я вперше дізналася, що його не існує, тому що він приніс такі цукерки, як були у нас вдома. І я зрозуміла, що то не Дід Мороз, що то батьки приносять подарунки. Де класично вважалося, залишає хто подарунки?
Наприклад, якщо ми говоримо, до речі, моя книжка так і називається <laughs> «Під подушку чи під ялинку», тому що це серйозне питання. Миколай у нас класично приносив, до речі, не під подушку дуже часто, а якраз під, або от, знову ж таки, на підвіконня, бо він, типу, через вікно прийде, або якщо він прийде через димар, це якраз біля димаря, там, наприклад, могли черевички виставляти, і в черевички він клав якісь солодощі, або виставляли на поріг. Ну, зараз це роблять, наприклад, в тій же Німеччині, це просто поріг своєї кімнати, та, а не поріг прямо двору, ну, на двір, на вулицю. Потім ще пізніше звідти ж з'явилася оця штука, що повісимо йому панчохи. От, а вже подушка трошки це такі вже пізніші, насправді, історії. Але первинно це щось район димаря і район виходить підвіконня або порогу. І дехто, наприклад, розказував, що не подушка, а під ліжко. От, і ще історія, ну, наприклад, це у Львові десь в районі 30-х, 1930-х, 40-х років, типу, от багато хто згадував, що це було не під подушку, да, а просто під ліжко, або там от десь, ну, де я вже назвала. А Дід Мороз, да, дійсно, це вже класично з ялинкою, в чому який прикол? Типу, ялинка дуже часто, первинно ялинка взагалі і була оцим подарунком. Тобто ялинка, яка прикрашена, В принципі, зразу на наших теренах оцих, та, типу, це зразу було про те, що ти даруєш ялинку дитині на оцей один вечір. І це така кульмінація свята, який і дітей часто навіть закривали в своїх там якихось кімнатах, не забороняли саме в вітальню заходити. Прямо до такого доходило, що прям дітям цілий день заборонено було там бути. Або інколи згадують про те, що під час вечері янголи приносять ялинку. І поки ти вечеряєш, наприклад, на святвечір, то в цей час там закрита кімната, а потім всі повечеряли, колядок вже поспівали. І я пам'ятаю, що це у львівській інтелігенції, наприклад, там деякі, пам'ятаю, записи були от 1930-х, уже такі пізні, 1930-х років, про те, що типу, бабуся імітувала стук у двері, ну, типу, або домовлялися з сусідкою якось, ну, словом, типу, імітувався звук або стук у двері, або дзвонили в двері. Бабуся казала, що, типу, ой, там, онученько, іди подивися, хто це прийшов. Ну, дитина в цей час бігла, в цей час, очевидно, що вмикали там ліхтарики на ялинці, все, і, типу, казали, ось це янголятка принесли ялинку. І потім дитина верталася і така, вау, ну, і це просто завжди опис шаленого фурору, тому що перед тобою це дуже красиво, вся в електричних цих вогнях, на той же момент електричних, і от все, що на ній, це все тобі.
Але найцікавіше те, що спогад з мого дитинства найяскравіший, те, що я завжди щороку чекаю і сама дуже люблю, це процес прикрашання ялинки.
А це вже от пізніше, так, тому що от якраз, тобто дітям спершу дарувалася ялинка, потім, логічно, з часом діти почали такі, а хто її приносить? Ну, янголята окей, але чи тільки янголята? Ну, і далі, тобто от ялинка, яка є дарувальницею, поступово вже потім, ну, ясно, що подарунків ставало все більше, клали вже і під ялинку, але первинно все на ній було. Навіть Катерина Грушевська, дочка Михайла Грушевського, вона теж там оцей щоденник, який він в 1907 році писав, вів, то це щоденник, який був подарований Катрією, да, як вони Кулюня називали. І от Кулюнь, і він був теж на ялинці знайдений. Типу, тобто це у нас теж все активно робилося. І прикол в тому, що вже потім, тобто це вже стало під ялинкою, ну і коли іграшки стали вже неїстівними, бо іграшки первинно.
Я якраз тільки хотіла спитати, що спочатку було на ялинці, чим її прикрашали, і коли з'явилися оці ялинкові прикраси, які, напевно, ми знаємо зі скла.
Там, якщо дуже далеко зазирати, але швидко, то <laughs> фішка в тому, що вона дуже сильно пов'язана з цією традицією райських так званих містерій, тому що якщо сильно, коротше, ви то почитайте то в книзі, але взагалі купіть книгу. Вона пов'язана з райськими містеріями в тому плані, що це така була середньовічна традиція показувати, зображати оце життя Адама і Єви.
І якби треба було зображати це ж якби дерево пізнання. А дерево пізнання в нас якби взимку, що у нас зелене, ну давайте довольствуватися <laughs> тим, що є, беремо вічно зелену ялинку. От. Але вішаємо на неї червоні яблука. І таким чином виходить яблуня. От. І тому первинно ялинку дуже часто прикрашали саме або паперовими якимись приколюшками, або золотими горішками, там позолоченими у фользі отакі, да, або прям золотом оцим обволоченим. Або це були печивка якісь спеціальні. Тобто люди, або, коротше, це солодощі, це якісь горішки, це яблука, в принципі, в першу чергу.
Все, що було в хаті.
Але потім, коли, наприклад, вже погані були умови погодні, наприклад, яблука не вродили, то якраз от в Німеччині починали думати, ага, окей, ми можемо видути їх зі скла. І оці кульки, типу, первинно мали заміняти, ну, умовно, яблука <laughs> своєю формою круглою, і вже так це все стартануло масово. Ну і прянички, оце все. Тобто, да, це було їстівне, і в тому дуже фішка була, що дітям, тобто все, що на ялинці, типу, це з'їдалося, ну і все. А потім деревце символічно, ритуально знищувалося, могли його розбирати на шматочки, могли на щастя собі забирати якусь. Тобто ніхто не тримав спершу ялинку отак, як ми тримаємо, а це просто була миттєва історія на одну ніч, і на наступний ранок уже ми, в принципі, її, або якщо вона там пережила ту ніч, от, то, типу, наступний ранок її просто викидали. Тобто, а вже потім вже стало жаль, що, типу, блін, вона ж така прикольна, хай стоїть подовше, і вже от далі почалися такі пізніші ці історії. Я дуже ще кайфувала з історії, що <laughs> Гете зі своїм, не зі своїм татом, але там з ним своїм родичем, вони мутили ялинку для своєї собаки, для пуделя. Я не можу, просто коли це читаю, там є спогади його друга дитинства. <laughs> Це типу 1700, там, знаєш, там бородаті роки. А вони роблять ялинку спеціально, тому що, ну що це, у дітей є, а в собаки немає. І потім є така ж сама згадка на наступний рік, і ти таки розумієш, оце собаці пощастило.
Але чи що вішали? І що собака буде їсти з тою?
Та теж солодке щось, я думаю. Ну, не сказано. Там не було сказано, що це очевидно, що теж вони, типу, такі, блін, нам є, а йому нема. Ну-ну, треба виправити. Ну, і це був такий прикол, типу, вони всі з цього дуже веселилися, але реально навіть на другий рік вони теж таке мутили. От, це, звісно, дуже цікавий <laughs> такий момент, що, тобто, це такі були ласощі для собаки, типу, теж персональна міні-ялинка зроблена.
А чи є десь зафіксований факт, де вперше в Україні поставили ялинку в публічному просторі?
Ну, взагалі, типу, класично ми говоримо прям публічно, класично, класично.
Ну, десь на площі.
Ну, площа, прям площа і спеціально продумана, це все-таки ж, в принципі, можемо говорити про Харків 36-го року. Тому що Це вже прям було організовано владою спеціально. До цього ми, в принципі, говоримо про те, що ялинки робилися як? Вони ж робилися як часто це було благодійні заходи на Новий рік, щоб зібрати гроші, наприклад, для сиротинців. Ну, коротше, така історія благодійна. І, типу, ця ялинка часто теж ставилася, наприклад, в сиротинцях, в госпіталях, якихось в школах, в університетах, всередині, а не назовні. Отак прям назовні-назовні, в принципі, так не робили. І можна сказати, що так прям класично, серйозно і там, ну, прям не те, що якусь вбрану, уже ялинку на вулиці вбирали, яка вже росте, а от щоб поставити, організувати, то це, да, просто Постишев, який, зокрема, причетний до Голодомору, та, в Україні, то Павло Постишев якраз був ініціатором цього, ну, як, ми його вважаємо ініціатором, та, давайте зробимо, організуємо дітям ёлку, і він це випустив просто за, вважай, 4 дні, теж 28 грудня, до речі, до Нового року, 37-го року. А 36-й рік у нас просто повний трындець, да, був. Тобто можна тільки уявити, в яких шалених умовах люди мали це зробити, але, ну, в Харкові, який той момент був столицею УРСР, да, типу, зробили дійсно таку символічно мінімальненьку, але зробили і провели дійсно цей перший харківський, якби можемо сказати, оцей огонь, як це, новорічний оцей утренник, да, от це все-таки було проведено, а в 37-му році це вже от якраз в Москві провели вже тоді от оця, тобто ця традиція, оце, що Снігурочка, Дід Мороз, ялинка, воно якби в 36-му було замало часу, щоб це зробити.
Огоньок.
І це одна з причин, чому, напевно, це так швидко, це так вирішили протестувати, тому що перед тим була тривала заборона, ну там це теж довго розказують, але так, у нас був період тривалої заборони і відміни скасування взагалі Нового року як такого, а тут просто люди ж все одно продовжували це робити, затуляли всі фіранки, да, там, типу, зашторювали, і навіть є спогади про те, як навіть в Києві люди умудрялися робити все одно ялинку, але просто, наприклад, закидали це в шафі. Ялинку ставили в шафі, а проносили її через там якісь задні оці, ну, типу, чорний вхід, от такого плану історії в нас теж є. І звісно, що раз влада бачила, що, ну, якби все одно люди це роблять, давайте, ну, як завжди, треба очолити. От. І плюс другий момент – це те, що Постишев на той момент, типу, розсилалося, типу, такі моменти, що треба обов'язково подбати, щоб діти не були голодні. Це, знову ж таки, було ще й в цей момент, що тут ми перед тим вас голодом просто морили, а зараз, ну, дивіться, бачите, які ми про вас...
Устроїмо дітям праздник.
Да, ми про вас піклуємося, бачите, типу, і от, да, і от в Києві, і в Харкові, і в великих інших містах, от прямо навіть такі виїжджали, ну, вагонетки, можна сказати, з їжею, ну, типу, з всякими солодощами для дітей. Звичайно, це такий був елемент теж. А в 37-му році, на хвилинку, теж, да, типу, у нас тут великий терор, оце все пронеслося. Тут в Москві теж робимо ялинку, і у цих дітей, зокрема, да, де там батьки, якщо ще живі, то вони десь там по таборах.
І улибаємося, і машемо.
Да, тому тут досить, та, треба про це Розуміти, що які в контексти і чому зараз ми теж досі це якби вигрібаємо.
Дякую за цю неймовірну розповідь. Я думаю, наші слухачі і наші глядачі можуть більше дізнатися з твоєї книги. Посилання ми залишаємо на книгу в описі до цього відео або до цього випуску.
Дякую дуже. І насправді вірте в дива. Або створюйте їх самі. Та, як оця класна оця притча, не притча, а те, що часто розказують про те, що в якийсь момент ти сам маєш стати цим Миколаєм або цим різдвяним духом, чи як, you name it. Ну, типу, реально, назвіть це як завгодно, але створюйте собі свято попри все, тому що ну, так і витримаємо, так і переможемо.
Так, дякуємо за можливість знімати цей випуск Збройним силам України. Передаємо вітання, вітаємо з Новим роком, з усіма різдвяними святами і бажаємо, щоб в наступному році у нас було більше приводів для посмішок, для сліз щастя і щоб кожен наш боєць і захисниця повернулися додому, до своїх сімей і мали можливість сім'ї святкувати ці свята разом.
Дякую дуже вам за те, що підтримували нас теж протягом цього року. І обов'язково, якщо є можливість, то спершу задонатьте, звісно, на армію і своїм перевіреним волонтерам, і волонтерським фондам, а потім купіть мою книжку. <laughs>
І задонатьте нам на Монобанку, Patreon або Buy Me a Coffee.
Побачимось в наступному році і буде, повірте, буде ще, ще цікавіше.